Доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас четвер, 25 квітня. У нас пройшли, як майже по всій Україні, гарні дощики. На городі досить таки мокро, але нам вдома не сидиться. Я висіяла, так як в минулому році, уже сьогодні на городі. У нас там під горіхом сусідським ми виставили шини, туди носили кожного разу кухонні рештки, перекладали сіном, але бактеріями ми не заправляли. <clears throat> Засипала я по типу своїх ось цих грядок 3 відра компосту з землею і посадила 3 куща огірків Арктика. В минулому році я трошки передала. Я посіяла, мабуть, 9-10. Треба ж передивитися відео, не записала. То було забагато і вони не вийшли. Були зав'язі дуже гарні, заказалися дуже потужні огірки, але вони не витягли, вони трохи загинули. Ну, нам вистачило тих, що в теплиці, то ми і за той урожай не боролися. То в цьому році я спробувала посадити 3 лише куща. Посадила Арктику, там у нас нічого не росте, горіх посаджений близько біля межі. Ну, горіх, ви знаєте, це таке дерево, яке має досить сильну крону. Воно закриває, не попадає. Хоча і наша ділянка з півдня, виходить, з південної сторони сонце ніби як і світить, але ми посадили там свої дерева і листя прикриває горіхове трохи землю, волога природня попадає мало, а з поливальником ми не бігаємо. Так що вирішили в цьому році виростити там огірки. Ну, кожного року я вирощую в шинах салати, то або й в ґрунті петрушка, то в мене виходить.
На небі хмарки то находять, то відходять, дощик крапає, але я вирішила сьогодні десь попри стежки посадити свої квіти. Буду я висаджувати, мабуть, айстри. Ну, айстри хочеться посадити десь подальше в грядку. Тут у мене побіля стежки тюльпани, а якщо висаджувати айстри на тюльпани, то вони хворіють і не квітнуть. Так не радять фахівці, і так переконалася я. Так що зараз я буду висаджувати свої жоржинки, мабуть. Дивіться, які вони вже гарні. Ну, кермек я висаджую трошки далі і не хочеться толочитися. У нас волає уже другий раз сьогодні тривога. Так що готуємося до масованих обстрілів на вихідні. Витримаємо все. Ось тут я попри цю стежку посіяла чорнобривці. Чомусь вони не виходять, але в мене є багато самосійних, то я насажу, якщо не зійдуть покупні. Ну, доріжку цю нам потрібно забетонувати, але хай вже трохи справимося з роботами. То холодно, то дощить. Так що, друзі, я беруся до посадок і після маю роботу у тепличці. Висадила я один сорт. Ви знаєте, мені сподобалося. Водичку носити не треба. В болото втикнула і нехай ростуть. Будуть рости під живлю. Подивіться, яка коренева система розвинута. Висівала в таку низеньку плошечку і переконалася уже вкотре, що не потрібно садити у глибокій ємкості, тому що корінь не розвивається. А якщо такі, чим поменше землі, помілкіше, так і гарна коренева система. Ще зараз кілька посажу, але піду уже в інше місце і буду, мабуть, висаджувати сьогодні кермек.
А айстри нехай чекають погоди. У мене кермеку небагато, так що я його десь притулю. Я зазвичай його висаджую поміж троянди. Я вже, виходять у мене всі строки, би полити кальцієвою селітрою троянди і мокро, куди ще лити під них воду. Треба почитати, чи можна її просто посипати. Зараз я, мабуть, цим займуся. Добре, що я згадала. Так, іду я далі садити. Висадила я свої жоржинки і кермек. Затоптується. Отак я висаджую поміж троянди. Попри стежку в мене будуть чорнобривці. І там поміж лілії, нижче трояндів, висажу гладіолус. Сусідство. Ще мені потрібно ось цю брахікому висадити. Ну, я не буду зараз йти, мабуть. А айстрів ого-го у мене. Ну, буду висаджувати. Але не сьогодні. Сьогодні я, мабуть, з посадками справилася. І зараз піду у тепличку. Спробую щось там я висаджу два куща томатів у мішки і приберу вже, пересапаю ту сторону, де забрала редиску. І будемо готуватися вже до висадки огірочків. Вони взійшли вже майже всі. Є у них по два листочки. Я думаю, що на вулиці тепло, сонечко, і вони у нас швиденько підростуть. Вчора позливала зайву воду з винограду. Бачу, знов вона стекла трошки. Це не зручно під дощем її тримати, але зараз я приберу. Корінчики вже є, вегетація йде. Я думаю, що скоро ми теж будемо їх вже висаджувати. Треба готувати посадкові ями.
Ми будемо садити собі лише кожного сорту по одному кущове, а решту у нас є бажаючі, ми роздамо. Перед заморозком Сережа кропив від кліща виноград. Ну, бачу, це не дуже допомогло, мабуть, потрібно ще раз буде кропити вже. Хай прийдуть ці дощики. Теж, мабуть, після вихідних. Той примерз, цей кущик врятувався. І на верхній ділянці там виноград нормально себе почуває, там не було ні кліща, ні мороз так їх не прибив. Ще поставила свої жоржини на дорощування. Я, звичайно, такі садила, але викидати шкода, які не проросли, а раптом випустять ще росточки. Ось ця у мене дуже гарна і вона зберігається дуже погано. Майже, бачите, всю, яку я викопала, майже вся засохла. Буду дивитися, а раптом щось і вийде з неї. Так, іду помию своє болото і до роботи, хай мочиться. Перед тепличкою я йду ще розкидаю під кущі смородини очистки від картоплі. Ми картоплі їмо не дуже багато, так що збираємо досить таки довго. Отакий пакет я вже прикопала під 10 кущів, у мене всіх десь біля 30. Так що йду я тут ще теж кущів 5 прикопаю. Там вона у нас посаджена попри бордюри, попри стежку. Так що, я думаю, потихеньку вправлюся. Смородина відцвіла і крохмал потрібен смородині для наливу крупних ягод. Так що багато не треба, щоб ягода була смачна. І коли будуть дозрівати, посипемо попілом.
Результат моєї праці. Уже люблю цей період, коли миються і сушаться лотки від розсади. А город в цей час зеленіє. Ну, сьогодні я частково вже з цим впоралась. У нас хмариться з усіх боків. Там сонце, там хмари. Мабуть, все-таки роздощить. Я йду в тепличку, і мене не покидає уже таке бажання кілька років виростити у теплиці в пакетах томати. В цьому році я залишила два собі піконета. І ось взяла з нової почти такі пакети, вивернула. Автор цієї ідеї казав, що 20 сантиметрів пакета достатньо. Ну, тут сантиметрів 30 висотою, а шириною 20. Мені показує мало. Каже чоловік, що достатньо. Зараз я підготую грядку і посадимо два томата. Будемо дивитися, чи я правильно сажаю, чи неправильно, і що з цього вийде. Будемо вирощувати. Вчитися ніколи не пізно. Я не думаю, що він буде дуже ранній, тому що це вже при хорошому розкладі, то 1 травня можна було би і висаджувати в відкритий ґрунт. Сьогодні 25, так що, ну, на кілька днів все ж таки тут тепліше і клімат трошки інший, як на дворі, нема вітрів. Так що будемо пробувати. А зараз цю свою зелену грядку приведу в порядок. Подивіться, що робиться. Я прибрала вже всю редиску, а засіялося бур'яну овова. Зараз я його висипаю, приберу і займемося посадками. Ось так виглядає моя половина теплички. Я просапала, там ще залишила трошки шпінату. Є у мене кілька корчів салату. Хочу виростити великий, хоча я його підриваю трошки. Розклала сюди перці свої і баклажани. Ну, і з цієї сторони редиска вже є така, що можна виривати. Залишилися всі ось такі стакани з кавунами, з огірками. І спікіровані томати вже ростуть добре. Вдень тепленько в теплиці. Ну і висаджую я свої два піконета.
Вибила ямку, заправила компостом, поставила целофановий пакет висотою 20 см і в діаметрі теж. Мені здається, замало, але я надіюся, що корінь піде вниз, бокові будуть не дуже розвинуті. Зараз буду витягувати стакан, полью добре водички і методом перевалки висажу томат. І другий теж, вони потягнулися. Досить таки, але вже вибивають на цвіт. Так що, можливо, і будуть у нас ранні томати. Бо на вулиці ночі ще досить таки холодні. Сьогодні дивилася в тепличці, було 20 градусів, зараз 17. Уже вечоріє, дощить, так що сонечко заховалося і в тепличці холодніше. Але вони тут будуть прикриті ще агротканиною, так що все буде добре. Посадила я свої два томати. Трошки нахилились, я їх підв'яжу, вирівнюю. Перенесла на цю сторону впорядкованої теплиці вже свої перці і баклажани. Все прибрала, залишила трошки там ще шпінату. І у мене тут красується з розсади салат. Я його залила, і він розлягся. Уже випускають справжній листочок мої огірочки, які я сіяла 19 квітня. Томати спікіровані підняли голівки і вже випустили ще по одному листочку, ростуть. Це мене не може не радувати. І редисочка теж уже наливається. Так що з неділі і її ми з'їмо. Попрацювала я сьогодні, друзі, плідно. Квіти частину висадила, огірки в шини посіяла, смородину підгодувала картоплею, теплицю вільну частину впорядкувала і в теплиці два томати висадила. При такій погоді я молодець. А вам дякую, що були зі мною. Підписуємося і будемо працювати разом. Усім бажаю тихої, мирної ночі і тихих вихідних, бо сьогодні сусіди розбушувались не на шутку. Усім добраніч і до зустрічі в наступному відео.